Поліція водометами розганяє мітингувальників в Туреччині. Тут тривають антиурядові протести. Розповідаємо, чому вони розпочалися та чого вимагають громадяни. Люди на вулицях великих міст країни розмахують турецькими прапорами та скандують гасла.
Вони не залишили місця. Вони не залишили місця у в'язницях, посадивши журналістів і тих, хто хоче демократії. Ганьба цьому режиму!
Так жителі Туреччини протестують проти арешту опозиційного мера Стамбула Екрема Імамоглу. Його заарештували 19 березня та звинувачують у нібито корупції. Прихильники мера називають його арешт та звинувачення політичними.
Будь-які звинувачення проти нього – це так звані звинувачення. В них немає нічого законного. Це політичні методи.
Я трохи боюся, але я залишив вагання і приєднався до протесту.
Якщо ми продовжуватимемо нічого не говорити, якщо ми продовжуватимемо бездіяльність, вони продовжуватимуть нав'язувати нам свій шлях, і наша демократія зруйнується. Настав час щось змінювати. Ось чому я сьогодні тут.
Імамоглу вважають конкурентом президента Туреччини Реджепа Ердогана, який керує країною вже понад 2 десятиліття. Влада намагалася придушити вуличні протести, запровадивши заборону на всі зібрання в Стамбулі, а потім поширивши її на столицю та Ізмір.
Те, що лідер опозиційної республіканської народної партії захищає тих вандалів, які кидають каміння та коктейлі Молотова в нашу поліцію, нападають на неї з сокирами та зневажають наші історичні мечеті, ображає нас так само, як і нашу націю.
Турецький уряд заявив, що за 5 днів протестів по всій країні заарештували понад 1000 людей, а Імамоглу вже обрала своїм кандидатом у президенти турецька опозиційна партія. Суспільному вдалося поспілкуватися з протестувальницею із Туреччини. З метою безпеки ми не показуємо її обличчя.
З дитинства ми завжди бачили Ердогана як нашого прем'єр-міністра чи президента. І я, і всі мої родичі в Туреччині виросли в страху. Наприклад, коли ми йшли до ресторану чи ще кудись, і я хотіла поговорити про політику зі своїм батьком, він завжди мовчав, а тоді казав: «Тихо, підлога має вуха». І коли ми виростаємо, люди кажуть: «Не пиши нічого політичного в соціальних мережах, не говори про це голосно». Мій батько завжди казав: «Не виходьте на вулиці на протести», бо його друзів посадили на 15 років, на 30 років. Тато боявся, що зі мною щось станеться. Поліцейські в Туреччині дуже жорстокі, казав він. І я завжди росла в страху.
Наприклад, якщо ви закінчили хороший університет, але не маєте жодного стосунку до політичної системи, якщо у вас немає родичів у партії президента або ще десь, то вам дуже важко знайти роботу, навіть якщо у вас гарний диплом, хороші оцінки і таке інше.
So if you graduate from a good university, if you don't have any relation with politics or any relation with political system, if you don't have any relatives in AKP party or something, it's very hard for you to get a job, even if you have good degree and good grades and stuff like that. And to me, I want to have a job <laughs> and I want to sustain my life.
А я хочу мати роботу. В сьогоднішньому контексті шахрайства наша економіка в повному лайні.
And in today's context, our economy is so fucked up.
Ситуація з лірою стає все гіршою і гіршою з кожним днем.
The lira is getting worse and worse every day. They took our mayor, they jailed him, and not just him, like two other people as well.
Тиждень тому ми обрали нашого мера дуже складним шляхом. Були повторні вибори і все таке. Вони забрали нашого мера.
And before that day, they announced that they canceled his diploma.
Вони ув'язнили його. І не тільки його, але й ще двох людей. А напередодні оголосили, що анулюють його диплом.
We worked our ass
Перші 2 дні протесту я не виходила на вулицю.
and in my door.
Батько казав: якщо любиш мене, не йди.
He was like, don't go outside.
Знаєш, що поліція робить з протестувальниками?
But police,
Вони смикають тебе за волосся. Вони будуть бити тебе ногами. Буде сльозогінний газ. Але ось ми досягли дна. У мене немає майбутнього в цій країні. І немає системи правосуддя, яка б мене захистила. Якщо людина зі зв'язками зґвалтує мене, або якщо мене поб'ють на вулиці, ніхто мені не допоможе. Вони дуже легко уникнуть покарання, а я буду приречена. Все це я розказала батьку і сказала, що мені нічого не залишається, як вийти на вулицю.